Дорогі брати і сестри, в нашому житті іноді відбуваються зустрічі, які спонукають нас поділитися своїми враженнями. Одним з найбільших здивувань за останній час була оця книга. Вона належить перу одного з найвідоміших богословів сучасності. Це митрополит Гір Ливанських Георгій Ходр. Це людина, яка з перших років навчання в університеті, він отримував юридичну освіту, зіткнулася з проблемами втрати близьких людей, своїх друзів, з проблемою пошуку істини.
Père Georges Khodr, il y a vingt-trois ans, avec Maître Albert Laham, Gabriel Saad et quelques autres, vous fondiez le mouvement de jeunesse orthodoxe en Syrie et au Liban. Qu'est-ce qui vous a poussé à le faire?
Ce qui nous a inspiré dans la création de ce mouvement en Syrie et au Liban, c'était, je crois, une double vision, celle de la vérité de l'Église à laquelle nous appartenons et la crise, par ailleurs, de cette même Église.
п'ятнадцятого вересня виповняється дата пам'яті нашого митрополита Никодима. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, вже багато років тому, місто Харків відвідав патріарх Антіохійський Ігнатій і його супроводжував митрополит Гір Ливанський Георгій Ходр. Господь дарував владиці Георгію багаторічне життя. В липні цього року виповнився йому сто один рік від дня народження. Минулого року вся повнота православного Сходу і навіть інославні його брати, ті, які його шанують, поважають, вони святкували століття від дня його народження. Я запрошую вас на зустріч, яка відбудеться в просвітницькому центрі «Фома» п'ятнадцятого вересня. І це буде не лише спроба поділитися моїми враженнями про цю книгу, а поділитися з вами і почути, напевно, відповіді, якісь запитання про ті проблеми, які турбують кожного з нас. Питання життя, про питання любові, зради, духовного вибору, поодинокості людей, всі ті питання, які нас оточують. Я запрошую вас, я буду радий вас бачити.